На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава батьківщина. Немає де дітись, виростають нехрещені. Козацькі діти кохаються невінчані, без попа ховають, запродана жидам віра, в церкву не пускають, як та Галич поле криє, ляхи уніяти налітають, нема кому порадоньки дати, обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвавсь козак Павлюга, за нею полинув. Обізвавсь Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй буйний полем, плачте, діти козацькі, така ваша доля. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий та й дав ляхам знати, обізвався пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш, пане брати, з поляками биться.